Міною європейського масштабу назвав екологічну ситуацію у Калуші президент України. Віктор Ющенко відвідав місто хіміків, оглянув його небезпечні об'єкти та провів нараду з питань екологічної та техногенної безпеки України. На Прикарпаття разом з президентом приїхали міністри з питань навколишнього середовища України, надзвичайних ситуацій, голова ер ен бе о Раїса Богатирьова та інші високопосадовці. Усі одностайні в одному – проблему Калуша необхідно вирішувати негайно.
Екологи, науковці та місцева влада вже втомилися бити на сполох. Відстійники, куди місцевий калійний завод зливав свої відходи, переповнені. З кожним роком рівень води у цьому озері піднімається. У будь-який момент захисну дамбу може прорвати, а далі отруйна солена вода потрапить у Дністер. Крім того, у Калуші і прилеглих селах під загрозою раптового провалу знаходяться сотні житлових будинків і два десятки промислових споруд. Віктор Ющенко зауважив, у зонах ризику мешкає десять мільйонів людей. Це кожен п'ятий громадянин України.
Уявіть собі, як себе почувають ті люди, які живуть десять метрів від тої воронки, від того провалля, яке ми бачили. А воно не одне. І не десять, вибачте, і не двадцять їх. Тому влада повинна бути відповідальна і місцева, і центральна. Нам треба знайти, перш за все, статусну відповідь для цієї території. Перш за все для того, щоб звернути належну увагу всіх центральних органів влади, особливо уряду, тому що роками нульова реакція на цю проблему. Кожний уряд, який приходив, приймав папери, які потім ніхто не виконував.
Число подібних об'єктів, які становлять небезпеку для здоров'я і життя людей, в Україні чимало, кажуть посадовці. Однак додають, проблему Калуша необхідно вирішувати негайно. сімнадцятого січня більше як дев'яносто сім відсотків калушан підтримали ініціативу місцевої влади надати місту статус території з небезпечною екологічною ситуацією. Цю ініціативу підтримав президент України. З цього приводу Віктор Ющенко найближчим часом планує скликати засідання ер ен бе о, а також видати указ.